Я спішу повідомити всіх своїх підписників, чим же ж закінчилась детективна історія з дятлом, який виживав мене з хати. Я так дякую всім за таких порад, таких порад всяких було. І хочу сказати, що ми справились з цією бідою. <laughs> Дятел вже не прилітає. Я думала, ну, всякі-всякі в мене були версії, що мені казали, що треба птичку вчепити, такі резинові птиці, щоб він боявся. Я знайшла таку птицю резинову. Правда, трохи страшна така птиця. Думаю, як я її повішаю, то може дятел і не прилетить, але зато якийсь яструб прилетить. А сусід п'яний, як побачить птицю, що в мене висить під хатою, то ще подумає, що я щось чаклую, десь подумає, що якесь відьомське там якесь дійство проходить. Птиця відпала. Думала, думала і нарешті е, придумали. Придумали, що в мене купа є дисків з нашими піснями. Е, думаю, що вони дурно лежать? Ми ті диски е, реалізуємо. І я це зробила. Почіпали диски, бачите, попід хату. Заробили дири. Сам перед налякалися сусіди, бо блискало їм і вони не знали, що то робиться. Ну, але і дятли теж налякалися. І так дятла нема. Я вам скажу, я навіть скучаю. Отако пів сьомої, пів ранку він прилітав і довбав. І я вже знала, скільки то годин. Як на роботу, сука, прилітав, як на роботу. І, і коли вже ми заробили ті дири, запінкували, на драбину викликала е, спеціальну людину, яка не боїться так високо лізти і щось там тямить. Думаю, ну все. Пройшло три дні, стукає, видовбав, видовбав дятел в двох місцях, навіть то, що ми там за, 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 запінили. Запінили ще раз. І тоді придумали почепити диски. Диски блискають, дятел, мабуть, злякався. Е, сусіди нічого не кажуть, але так поглядають. Е, хоча вже я вже кожному розказала, щоб не боялися, що то є. От така детективна історія з дятлом. Дятла нема, але, чесно кажучи, я навіть сумую. Приходить ранок, а тук-тук, тук-тук вже немає. Так що бабі й догодити дуже важко. І дятла прогнала, і за дятлом шкода.